Наша Миронівська опорна багатопрофільна лікарня отримала дуже важливий апарат – апарат для дихання Ш В Л. Більш конкретно про цей апарат і від кого він надійшов, ми попросили сказати генерального директора комунального некомерційного підприємства Ситника Анатолія Павловича.
Ну, ми сьогодні з великим задоволенням е, отримали обладнання експертного класу від нашого губернатора Руслана Андрійовича. Ось е, такого апарату в нас е, не було поки, він вже є. Я думаю, що спасе не одне життя. Ми щиро дякуємо управлінню охорони здоров'я, губернатору, що звернули увагу, виділили нам це обладнання. Ну, не тільки це, там ще і кровать функціональну, яка буде допомагати нашим людям швидше ставати на ноги, ну і радуватись життю. Може, буде мир скоро, кінчиться війна, і ми будемо щасливі. І дякую.
Де саме буде працювати це обладнання?
В реанімаційному відділенні, там, де повинно працювати воно. Я думаю, що не одне життя спасе, що дуже експертний варіант обладнання. Ш В Л – це дихальне обладнання, коли людині дуже погано, вона сама не може дихати, для того, щоб вона вижила, ми допомагаємо, поки вона набереться сил.
А, тобто це дуже корисно і дуже потрібно сьогодні.
Для реанімації, так.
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 Ну,
Своєчасно, і чаще. Будь ласка, ми всіх раді, дарі, даруйте нам. Ми будемо тільки щасливі. І люди від цього будуть, ну, лучше не хворіти, зрозуміла справа, але це буде давати право на життя.